Відбулися обласні змагання з легкої атлетики. Фінальна серія гран-прі під девізом «Хто ти? Майбутній олімпієць». За результатами трьох турів сформувалася вісімка фіналістів в чотирьох дисциплінах – стрибки в довжину та біг на 60, 300 та 600 метрів.
У нас основная задача – это сохранить занимающихся, сохранить легкую атлетику в нашем городе.
У трьох турах взяло участь близько 200 спортсменів молодшого та середнього шкільного віку. Призерів нагородили пам'ятними медалями та кубками, а абсолютні переможці отримали подарунки від спонсорів.
Эти спортсмены – это костяк сборной команды города Чернигова по легкой атлетике. Соответственно, претенденты на попадание в состав сборной области.
Умови тренування не найкращі, але любов до легкої атлетики спонукає спортсменів і тренерів до перемоги.
Той ентузіазм 80-х, 70-х років, він пройшов. І сьогодні, ще раз повторююся, треба створити більш-менш сприятливі умови для того, щоб наші дітки могли приймати участь у змаганнях, змагатись, і не тільки змагатись, а й тренування проводити.
Але незважаючи на проблеми, спортсмени займають призові місця та стають чемпіонами України. Тренери сподіваються, що хтось з цих дітей буде захищати честь України на Олімпійських іграх. Софія Рибалко змагалася у спринті та стрибках. Попри травму, дівчинка готова боротись до останнього.
Я хочу досягати вершин в цьому, розвиватися в цьому спорті. Таке майбутнє склала собі, що деякі люди кажуть, що тобі потрібно декілька життів, щоб ти змогла всі свої плани вивершити.
Наставниця спортсменів Наталя Кривоус вболіває та розділяє з дітьми їхні перемоги та невдачі.
Таких детей, как вот София, конечно, очень мало встречается, но когда попадается такой ребенок, то, конечно, все силы, всю энергию свою вкладываешь в такого ребенка. С таким ребенком работается очень легко, то есть понимает, что нужно сделать, выполняет все задачи на тренировке.
Найважче тренуватись у зимовий період, адже спортсмени не мають легкоатлетичного манежу. Аби підопічні тримали себе у хорошій фізичній формі, наставники проводять для них виїзні тренування у парку чи лісі.